Всім привіт! У нас в наявності Ford Fiesta. Ідеальний міський автомобіль 2012 року випуску. У нього одна єдина власниця в Україні з 2012 року. В білосніжному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, встановлена сигналізація зі зворотнім зв'язком. Він на тканинному салоні, є передні склопідйомники. Атмосферний двигун об'ємом 1,4 літра, газ ніколи на ній не стояв, є мультируль. Тут автомат, класичний гідротрансформатор і кондиціонер. Можливість підключення телефона через USB і по AUX. Дуже хороший стан салону, чистенький, акуратний, як спереду, так і ззаду. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. До речі, по кузову вона також в дуже хорошому стані. Підфарбовувався задній бампер і кришка багажника. Все решта в оригінальній фарбі. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!